Вітаю вас, дорогі друзі! У ці передсвяткові дні ми, як завжди, зустрілися разом з вами з ціллю, щоб вивчати та досліджувати Святе Писання, Біблію, Слово Боже. Чи важлива Біблія для життя християнина? Чи потрібно її вивчати та досліджувати? Адже ми знаємо з, зі Святого Писання, що Біблія є Богом натхнена, все Писання Богом натхнене і корисне до науки, до направи, і до докору, і до виховання в праведності. І апостол Павло, пишучи до Тимофія, він говорив, говорив до нього: уважай на себе і на науку, тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає. У посланні до євреїв написано, що Слово Боже як обосічний меч, який проходить через суглоби і мізки, і судить наміри та думки сердечні, і немає творіння, яке б заховалося перед ним. Йому дамо звіт. Тож сьогоднішня наша тема у нашому дослідженні буде називатися «Ісус - з нами Бог». Що означає це, що Ісус є з нами Бог? У Євангелії Матфія, першому розділі, ангел Господній пояснює Йосипу у вісні, що вагітність Марії справді є чудом від Бога. Ангел Господній говорить до Йосипа: вона, тобто Марія, народить сина, а ти даси йому ім'я Ісус, що означає Яхве, той, хто спасає, Спаситель, бо Він спасе свій народ від їхніх гріхів. А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Ісус є Бог. Ісус був Богом у тілі, який прийшов, дорогі друзі, оселитися серед людей. Ми читаємо у Євангелії Івана, першому розділі, на початку було Слово, а Слово в Бога було, і було Слово Бог, або і Бог було Слово. І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Друзі, пророк Ісая передбачив це, що Месія буде відомий як Еммануїл. Це підтвердження написано в Євангелії Матвія, що Ісус був тим Месією, і Його називатимуть з нами Бог, Еммануїл. А також в Євангелії Івана ми читаємо те, що Ісус сказав: «Я і Отець, ми одне». Зауважте, зауважте, я і Отець, ми одне. Знаєте, коли Ісус Христос підносився на небо після свого Воскресіння, ми говоримо, це Вознесіння, Він дав наказ своїм учням. Тож ідіть, научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дуже цікаві слова, що тут не сказано в імена, тобто в множині, а в однині, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Дехто запитує, як ім'я Бога. Я відповідаю, як написано в Біблії, ім'я Бога – Отець, Син і Дух Святий. Я і Отець, ми одне. Юдеї, почувши таке, взяли каміння, щоб побити Ісуса, сказавши: не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Бо перед цим Ісус сказав: за який вчинок ви мене хочете побити каміннями? А вони відповідають: не за добрий вчинок, а що ти, будучи людиною, говориш, що ти є Бог. Ти рівняєш себе або стаєш рівним Богові. Бо Він сказав, що Він Син Божий. Тобто євреї добре розуміли те, що сказав Ісус, що Він рівний Богові. Тому вони взяли каміння, щоб побити Його. Бо вони не вірили, друзі, вони не вірили, що Ісус то Месія, Еммануїл, з нами Бог. Ісус являється Богом. Коли Він говорив з юдеями, Він сказав: по правді, по правді кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. Друзі, це статус, це ім'я Бога. Ісус повторив ці слова, які Бог говорив до Мойсея. Отак скажеш Ізраїлевим синам: сущий послав мене до вас. Отак скажи Ізраїлевим синам: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Так сказав Бог до Мойсея, коли він послав його до народу свого. Ісус говорить: я є. І знову юдеї схопили каміння, щоб побити Ісуса. Чому? Чому так сталося? Тому що вони зрозуміли, що Ісус назвав себе Єговою, сущим. А вони не приймали Його таким. Він для них був проста людина. Вони так і казали, хіба він не син Теслі, хіба його матір звати не Марія, і хіба Яків, Йосип, е, Симон і Юда не його брати, а сестри його, хіба всі вони не з нами? Друзі, це запитання, яке вони задали, це не означає, що вони не знали. Хто ж він такий? Йосип то е, не його брат, Симон чи Юда не його брат, не його сестри. Вони жили в цій околиці, вони добре знали його, але вони ставили під сумнів чудодійні, чудодійну силу і мудрість, яку він, яку він мав. Бо ця мудрість була від його Отця. Він називав себе Єговою. Я є, як я вище говорив, це статус, це ім'я Бога. Тобі ще п'ятдесят років нема, а ти бачив Бога перше, ніж Авраам. Я є. Він сказав, я є сущий. Ось цієї причини вони взяли побити каміннями Ісуса, бо вони вважали його людиною, коли Він казав, що Він є Бог. Хоча вони, друзі, повинні були знати Святе Писання, яке говорило, бо Він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Не мав він принади, не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Тобто Ісус був простою людиною. Простою людиною. І одночас, одночасно Він був Богом. Ісус чітко, друзі, стверджував, що Він є тим самим Богом Яхве. Я є. Він ходив по цій землі. Він був з нами Бог. А погляньте, що написано, е, е, написав, верніше, апостол Павло, пояснюючи филип'янам, він, тобто Ісус, він так пише до віруючих е, у Филипі, бувши в Божій подобі, не бажав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людини.
Апостол Павло фактично сказав, що Ісус є Богом, але прийняв людську форму, людське тіло, щоб жити як Бог з нами. Або інше місце говориться, говориться, а це в посланні до Колосян, другому розділі, бо в ньому, тобто в Христі, тілесно живе або перебуває вся повнота Божества. Отже, Ісус є Богом у тілесній формі. В Євангелії Івана, чотирнадцятому розділі, Ісус відповідає на слова Пилипа, коли він сказав до нього: Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Скільки часу з вами? Говорив Ісус до нього. Ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Друзі, а ось іще, що Ісус обіцяв своїм послідовникам, своїм учням. Він не просто буде з ними під час свого служіння на землі. Він сказав до них: і ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Як же Ісус, який вознісся на небо, може бути з нами до кінця віку? Друзі, як це може статися? Як може бути? Він, дорогі друзі, присутній через Святого Духа. В Євангелії Івана, в тому ж чотирнадцятому розділі, Ісус сказав своїм послідовникам: Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде Він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Це говорить про те, що Ісус і Святий Дух є рівними між собою. Адже Ісус говорив про Духа Святого, якого Він благає в Отця. А пізніше Він говорить, що я пошлю Його вам. Тому Ісус є з нами і присутній в нас через Святого Духа. Апостол Павло пояснив це так. Я хочу, щоб ви загострили свою увагу на тому, що сказав апостол Павло. Живу вже не я, а Христос живе в мені або перебуває в мені. Отже, Ісус справді є з нами Бог. Він є втіленням Бога, який жив на землі в людській подобі. Фактично можна сказати, що всі три особи Трійці, а це Отець, Син і Святий Дух, перебувають з нами і в нас. Як хто любить мене, говорив Ісус, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю закладемо у нього. Усякий бо дім, хто будує, а той, хто все збудував, то Бог. Христос же, як син у його домі, а дім його ми. Так, друзі, так говорить Писання. Це послання до євреїв, третій розділ. Апостол Павло писав до віруючих в Коринті: хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе у вас, Він, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? А той, хто нас із вами е, в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і запечатав нас, і в наші серця дав завдаток Духа. Друзі, це говорить Святе Писання. Тому ми, друзі, досліджуємо Писання, бо тільки Писання може нас потішити, бо тільки звертаючись до Писання, ми знаємо, як нам поводитися, як нам жити, чи в нас живе Святий Дух, чи Отець, Син і Дух Святий являється Богом. Все це пояснює нам Святе Писання, Біблія, Боже Слово. Бо Бог говорить нам і до нас через своє Слово, Біблію. Друзі, і це ми добре робимо, коли ми звертаємося до Біблії як світильника, який горить у темному місті. Друзі, одного дня всі ті, хто увірували в Ісуса та довірилися Йому, будуть з Богом. Іван сказав, описуючи нове небо та нову землю, і почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними».
Ось, друзі, дорогі християни, цього дня я так вірю, що кожний правдивий християнин очікує, коли він буде з Богом на небі. Ісус, Еммануїл, Спаситель, Яхве, Єгова, Сущий, Бог з нами. Ісус народився, щоб бути з нами, щоб прожити це земне життя, як ми, і не мати гріха, і взяти гріх наш на себе, і заплатити за наші провини своєю смертю. Зарплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Суть Різдва, суть приходу Ісуса Христа. Він прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Хай Бог благословить у ці передсвяткові дні, що ми раділи, що наш Спаситель є Бог, Він є з нами. І Він сказав, що Він не кине нас сиротами, але Він прибуде з нами аж до кінця віку. І коли закінчиться наше земне життя, ми будемо з Богом і ми будемо разом з Ним. Він буде з нами по віки віків. На цьому все, дорогі друзі. Залишайтеся з Богом.